Дорогі браття і сестри, наближається одна з найважливіших подій у християнському богослові та літургійному календарі. Це свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це свято символізує момент, коли Архангел Гавриїл приніс Діві Марії звістку про народження Спасителя світу Ісуса Христа. Ця подія є ключовою у християнському вченні про спасіння, адже вона знаменує втілення Бога у світ, тобто момент, коли Син Божий за задумом Отця приймає людську природу. В основі вчення про Благовіщення лежить догмат про боговтілення, який був офіційно підтверджений Ефеським собором у 431 році, де Діва Марія була проголошена Богородицею. Благовіщення також є проявом Божої благодаті та вільної згоди людини на прийняття Божого промислу. Відповідь Діви Марії: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм», символізує ідеальний приклад смирення, віри та готовності виконати Божу волю. Євангеліст Лука у першому розділі свого Євангелія наводить докладну розповідь про Благовіщення. Подія відбувається в Назареті, де Діва Марія, будучи зарученою з Йосифом, отримує благозвістку від Архангела Гавриїла. Архангел вітає її словами: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами». У єврейській традиції того часу очікували пришестя Месії, але сам спосіб його народження був таємницею. Пророцтво Ісаї говорить: «Ось діва зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл». Це вказує на божественне походження Христа.
Дорогі браття і сестри, свято Благовіщення Пресвятої Богородиці – це день великої радості, день, коли звершується одна з найвеличніших подій в історії спасіння людства. Церква з особливою урочистістю святкує цей день, бо саме в ньому відкривається таємниця Боговтілення. Цей день Пресвята Діва приймає благу звістку від Архангела Гавриїла, а її смиренне «так» стає дверима, через які Бог входить у світ, щоб спасти все людство. Благовіщення належить до дванадесятих свят і займає особливе місце у богослужбовому році. Причому це свято має настільки важливе значення, що навіть якщо припадає на Страсний тиждень або Пасху, воно не переноситься і не скасовується. У православній традиції немає іншого такого свята, яке б залишалося непохитним навіть перед Воскресінням Христовим, що свідчить про його надзвичайну богословську глибину. Літургійне святкування Благовіщення включає Велику вечірню з литією, утренню та Божественну літургію. У богослужбових текстах ми чуємо звістку про початок нашого спасіння, бо саме в цей день сталося таємниче зачаття Господа нашого Ісуса Христа у лоні Пресвятої Діві. Напередодні свята під час Великої вечірні читаються парамеї, що розкривають старозавітні пророцтва про Боговтілення. Серед них знамените пророцтво Ісаї. «Ось діва зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл», що означає «з нами Бог». На утренні звучить канон, у якому прославляється Пресвята Богородиця, яка стає живим храмом для Сина Божого. У день свята служиться Божественна літургія святителя Іоанна Золотоустого, або, якщо свято випадає на будні Великого посту, літургія святого Василія Великого. Якщо Благовіщення збігається з Великою П'ятницею або Великою Суботою, то служиться вечірня з літургією наперед освячених дарів.
Звичайно, читається Святе Письмо, Апостол про те, як Христос прийняв людську природу, щоб спасти людей, і Євангеліє від Луки про Благовіщення Пресвятій Діві Марії. Дорогі браття і сестри, у центрі цього дня тропар свята. Сьогодні спасіння нашого початок і від віку таїнства явлення. Син Божий стає сином Діви, і Гавриїл благодать благовістить, тому й ми з ним до Богородиці взиваємо. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Цей тропар нагадує, що Благовіщення – це момент, коли починається новий заповіт між Богом та людьми. Якщо Благовіщення припадає на Великий піст, воно не втрачає своєї урочистості. У таких випадках богослужбові тексти поєднують дві теми – страждання Христа та радість Його пришестя у світ. У цьому році свято Благовіщення Пресвятої Богородиці припадає на Великий піст. Тому його богословський і духовно-етичний зміст набуває ще глибшого значення для всіх нас. Великий піст – це період духовного подвигу, покаяння, самозаглиблення і боротьби зі своїми пристрастями. І саме в цей час Благовіщення, як світло серед покаянного шляху, нагадує нам, що спасіння – це не лише боротьба і скорбота, але і радісне прийняття Божої волі, яке приносить оновлення та надію. Головний наш урок свята Благовіщення – це приклад смирення і довіри до Божого промислу. Пресвята Діва Марія, почувши від Архангела Гавриїла звістку про народження Спасителя, відповіла: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Під час Великого посту ми також покликані відповісти Богові подібним чином, прийняти Його волю в своєму житті, навіть якщо вона не співпадає з нашими планами чи бажаннями. Смирення Марії стає для нас зразком того, як приймати Божий задум із радістю та вірою, а не примусом чи страхом.
Святі отці називають Пресвяту Богородицю новою Євою, яка своєю покірністю виправила гріхопадіння першої жінки. Як Єва не втрималася від спокуси, так Марія прийняла Божу волю, зберігаючи духовну і тілесну чистоту. Бог не нав'язує спасіння людині, але закликає до співпраці. Благовіщення – це момент, коли будь-хто з нас бере участь у спасительному плані Господа. Це нагадує нам вкотре, що Великий піст – це не просто утримання від їжі чи якісь обмеження у повсякденних задоволеннях. Це реальна духовна робота, яка передбачає свідомий вибір на користь добра, відповідальність за свої вчинки та активну участь у житті ближніх через милосердя та любов. Як Марія стала помічницею Божого задуму, так і кожен з нас покликаний стати провідником Божої благодаті у своєму житті. Великий піст сприймається як час смутку та покаяння, але Благовіщення нагадує нам, що навіть серед випробувань Бог дарує всім нам радість. У цей день церква не відміняє посту, але дозволяє послаблення. Зокрема, дозволено споживання риби, що є символом духовної втіхи. Це вчить нас тому, що справжня радість – це не лише відсутність страждань, а внутрішній стан нашої душі, яка перебуває у єдності з Господом навіть у найбільш складні моменти посту і життя. В цілому ми повинні пам'ятати: Господь ніколи не залишає людину, а його присутність – джерело істинної радості. Діва Марія приймає звістку від Архангела не лише як особисте благословення, а як місію. Вона стає матір'ю Спасителя, і це вчить нас, що віра – це не якесь пасивне прийняття благ, а постійне та активне служіння.
Любов Марії до Бога проявляється через її готовність до самопожертви, і це є ідеалом для кожного християнина. Браття і сестри, Благовіщення під час Великого посту – це нагадування, що наше духовне життя – це постійне поєднання подвигу та радості, боротьби та світла, покаяння та оновлення. Смирення Марії, її чистота, довіра до Бога, навіть готовність служити – це ті чесноти, які ми повинні плекати, щоб достойно пережити час посту і зустріти Воскресіння Христове з оновленим серцем. Нехай Пресвята Богородиця допоможе нам сказати своє щире «так» нашому Господу Ісусу Христу і відкрити своє серце для Його благодаті. Дорогі мої браття і сестри, як ми зазначали, свято Благовіщення є одним із найбільших дванадесятих свят. І, звичайно, церква встановлює певні правила його святкування. Наголошуємо на тому, що у цей день всі віруючі повинні зосередитися на духовному житті, на молитві та богослужінні. Благовіщення – це день великої радості, тому, згідно з традицією, важка фізична праця не бажана. Віруючим слід утриматися від домашніх справ, ремонту, будівництва та будь-якої роботи, що відволікає від духовного змісту свята. Також церква заохочує в цей день утриматися від будь-яких сільськогосподарських робіт, зокрема обробітку землі, посадки рослин чи збирання врожаю. Це свято покликане бути часом молитви, а не будь-якої буденної праці. Оскільки Благовіщення є святом втілення Божого задуму про спасіння людства, воно нас спонукає до миру в душі та добрих вчинків, і тому саме в цей день також дуже важливо уникати сварок, образ, негативних думок і будь-яких проявів агресії. Церква вчить, що Благовіщення є святом, яке символізує дарування життя, тому не рекомендується забій тварин та надмірне споживання їжі.
Церква закликає віруючих в цей святий день відвідати богослужіння. Тому без крайньої потреби не варто здійснювати далекі поїздки, які можуть завадити вам брати участь у святковій літургії. Це свято, коли людина покликана не діяти за власною волею, а прислухатися до Божого промислу. Тому потрібно утриматися від важливих життєвих рішень, ділових починань і значущих змін у своєму житті. Просимо пам'ятати всіх, заборони на Благовіщення не мають на меті обмежити людину, а спрямувати її до духовного зосередження. Звичайно, якщо у вас є необхідні, важливі справи, які потребують негайного вирішення, з Божою допомогою та з молитвою їх можна вирішувати. Благовіщення – це день молитви, спокою та вдячності за дар спасіння, який розпочався з благої звістки Архангела Гавриїла. Тому нехай цей день стане нагодою для внутрішнього миру, зміцнення віри та єднання з Богом. Саме в цей день ми роздумуємо також про своє покликання, про значення і смирення віри для нас самих. Святі отці говорять, що кожен раз, коли людина приймає Божу волю у своєму житті, це є її особистим благовіщенням, моментом, коли Господь приходить у її серце. Дорогі браття і сестри, щиро вам всім дякуємо за підтримку нашого каналу. Дякуємо за коментарі, за вподобайки та підписки. Ми вдячні за те, що даєте нам можливість поширювати Боже Слово українською мовою. Дорогі браття і сестри, нехай цей день стане для нас усіх нагадуванням про велику любов Божу, про покликання кожного з нас до спасіння та про силу віри, яка змінює не лише нашу долю, а і увесь світ.
З Благовіщенням вас! Нехай Пресвята Богородиця покриває нас своїм святим омофором і допомагає завжди чути голос Божий у своєму серці.